Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Конор Бен про Ромеро, Хейні, Гарсію та Пола. Ми можемо побачити топову версію Вайлдера, пояснює екс-чемпіон Нельсон. Що Олександру Усику пропонували хабар, як це сталося? А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк, підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Новорічний бетон. Бетон.
Чемпіон W B O у першій середній вазі Ксандр Заяс став володарем вакантного поясу у бою проти Хорхе Гарсії. До цього він мав статус обов'язкового претендента на титули об'єднаного чемпіона дивізіону Себастьяна Фундори. Переговори між сторонами дійсно велися, однак у результаті угоди таки не було досягнуто, через що Фундора був змушений відмовитися від одного зі своїх поясів. Вже у найближчі вихідні у Сан-Хуані, Пуерто-Ріко, Заяса чекає об'єднавчий поєдинок з чемпіоном W B A Аббасом Барау. У розмові з The Ring Ксандер розповів, чому його бій з Фундорою так і не відбувся. Навіть і не знаю, чому так сталося. Спершу він хотів битися, потім передумав. Мені здалося, що він просто шукає виправдання та відмовки. Адже дивно, що хлопець зі зростом сто дев'яносто сім сантиметрів просить пункт про регідратацію. Дивно, коли це робить найбільший боєць у цій вазі. Заяс стверджує, що жодних пояснень такого дивного побажання команда Фундори не мала. Це все, що вони сказали. Вони заявили, що приймуть бій, якщо я погоджуся на пункт про регідратацію. Ми відповіли, що на це не підемо, адже у цьому немає жодного сенсу, адже ми не за титул I B F б'ємося. Тільки в I B F є пункт про зважування у день бою. На кону були пояси W B O та W B C, тож ніякого сенсу у цій вимозі не було. Напівсередньоваговик Конор Бен був призначений обов'язковим претендентом на титул W B C. Тим часом двадцять першого лютого у Лас-Вегасі чинний чемпіон організації Маріо Барріос проведе захист поясу в поєдинку проти Райана Гарсії. У гостях у Аріеля Хелвані Бен зазначив, що йому за великим рахунком неважливо, хто саме стане володарем титулу, хоча спочатку він націлювався виключно на бій із Гарсією. Конор розуміє, що за такого сценарію можливі несподівані повороти подій. Реально думаю, що готовий чекати на чувака, який є потенційною проблемою. Я не знаю, чого очікувати від Райана, навіть сам Райан цього не знає. Так він ніби повинен перемагати, але що станеться, якщо він переможе, раптом він знову злетить з котушок. Бен пояснив свій підхід до боксу, каже, що не прагне бути рольовою моделлю і не корчить із себе святошу. Його завдання – розважати натовп найкрутішими махачами. Через це його цікавлять далеко не всі потенційні суперники. Гарсія крутий бій, Ромеро крутий бій, Хейні. Зрозумій правильно, вважаю, що він крутий боєць, але я ніколи не ввімкну телевізор, щоб подивитися його бій. Так я вже краще включу бій за участю Джейка Пола. Екс-чемпіон світу за версією W B C у надважкій вазі, відомий нокаутер Деонтей Вайлдер упевнений, що навіть у сорок років здатний конкурувати з бійцями еліти. Раніше американець обговорював можливий поєдинок з Олександром Усиком, проте тепер його увага зосереджена на варіанті з Дереком Чісорою. Сам Вайлдер пояснює останні невдачі низкою травм та серйозними проблемами в особистому житті, підкреслюючи, що цей період вже позаду. В той же час колишній чемпіон світу і нині експерт Джонні Нельсон в ефірі TalkSport Boxing розповів, чому колишнього домінанта Деонтея Вайлдера в рингу вболівальники швидше за все більше не побачать. В останніх боях він виглядав тендітним, крихким сорокарічним старим. У хевівейті все трохи не так, ти маєш відшукати свій темп, наприклад, як Джордж Форман. Він послідовно його дотримувався, він завдавав шкоди. Так от, якщо ти не тримаєш темпу, то стрімко починаєш скочуватися з гори. Деонтей виглядав тендітним, зникла вибуховість ударів. Він не прагнув відразу відіграти програні моменти. Він виглядав уразливим. Якщо все це зникло, його вже не повернути. Як-не-як, йому вже сорок років. Нельсон ставить на те, що у цьому етапі кар'єри Чісора поб'є Уайлдера. Три-чотири роки тому це був би дуже небезпечний бій для Дерека. Три-чотири роки тому це був би дуже небезпечний бій для Дерека, а зараз вважаю, він може в ньому перемогти, враховуючи їх нинішні рівні та стилі, це гарний бій для Дерека. Колишній чемпіон світу Карл Фроч заявив, що йому було б цікаво побачити бій між абсолютним чемпіоном світу у суперважкій вазі Олександром Усиком, який володіє поясами W B C, W B A та I B F, та перспективним британцем Мозесом Ітаумою. Я хотів би побачити Мозеса Ітауму в бою з Усиком. Я величезний фанат Усика, але мені хотілося б побачити молодого, свіжого, динамічного, потужного бійця як Ітаума проти когось на кшталт Усика, просто щоб подивитися. Це дасть Мозесу шанс вийти в ринг і показати себе, сказав Фроч.
Олександр Усик свого часу відмовився від хабаря у триста тисяч доларів, які йому пропонували за поразку у фіналі чемпіонату світу з боксу дві тисячі одинадцятого року в Баку. Незважаючи на величезну суму, українець вибрав чесний шлях і впевнено переміг суперника із рахунком двадцять п'ять п'ятнадцять, здобувши золоту медаль. В інтерв'ю польському виданню Усик розповів, що йому пропонували навмисно програти бій представнику Азербайджану Теймуру Мамедову. За словами боксера, рішення відмовитися було продиктоване особистими принципами, патріотизмом та бажанням бути прикладом для своєї доньки. Як зазначали згодом у медіа, на той час Усик заробляв близько п'яти тисяч доларів на місяць, і для того, щоб самостійно накопичити таку суму, йому знадобився б майже повноцінний олімпійський цикл. Проте фінансовий фактор не переважив моральних цінностей спортсмена. Колишній головний тренер збірної України Дмитро Сосновський підтверджував, що пропозиція надійшла безпосередньо перед виходом Усика на ринг і, за його словами, була зроблена з боку керівництва федерації. Імен він не назвав. Пізніше сам Усик неодноразово підкреслював, що відкинув угоду через доньку та любов до України. Він зізнався, що особливо пишався моментом, коли стояв на п'єдесталі пошани та співав гімн своєї країни. Тріумф у Баку став ключовою віхою в аматорській кар'єрі Усика. Згодом він підтвердив свій статус, вигравши Олімпійські ігри дві тисячі дванадцятого року в Лондоні, залишивши за собою репутацію одного з найсильніших боксерів свого покоління. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.